Знаєш, мішаємо чай вилкою.
Вилками. Там. Добрий ранок, я ще з вами сьогодні не вітався, бо мені влом було, <laughs> якщо чесно.
Було.
Ну,
Він був дуже зайнятий, вчив параш.
в натурі. Ми, коротше, засіли в них триста дев'ять тут автаньки. Дивіться, вони там наколотили чаю, а оця діваха, я взагалі не поражаю, як вона ходить? Покажи свою спину. Зараз я взагалі, і їй не холодно. А знаєте що? А завтра вона прийде і буде як оця. Вмирати, стонати, кричати, кашляти. Ей, ти...
Я йому не завіщаю свій айпод, я вже передумала.
Ей, я пошутив.
Новенький айпод, чи айпад, ай хрень.
Ай, хрень. Ай, хрень. Вот, так що ми чаюємо, в мене навіть казінаки ще вчорашні осталися. І це цей чувак, якого я ж знаю вроді, правда? <laughs> Да, знаю, я шучу. Ні, це занадто вже. Ладно, коротше, ми хаваємо далі.
Поїхали.
Коротше, шановні, ви не повірите, в нас відбувається голосування директора в Вінницькому технічному коледжі. От покажи, скільки... Що ти робиш?
Говори, говори, нікому не надо це.
Подивися, подивися. Бачите, скільки людей? Купа народу прийшла на голосування. По сім чоловік з кожної групи. А в нас багато груп.
Кандидата хто? Кандидата.
Кандидатів, я не знаю кандидатів, ми зараз подивимося.
Толік, за кого ти голосуєш? Відкрий таємницю.
Я, я ще не знаю, просто я не знаю кандидатів.
Будь ласка, скажи, за кого ти за кого ти хочеш, скажи.
Ще не знаю. Я ж не бачив кандидатів.
А якщо чесно?
Що я буду говорити? Не бачив кандидатів.
Я знаю, за кого ти хочеш.
Да? Ну хорошо, ну просто я не бачив кандидатів.
Що... Просто тебе вижу не Домінський, якщо це буде не він.
От, блін, так, це ми вирізаємо. Да. А!
Толік.
Коротше, яка різниця?
Толік підписався.
Я підписався.
Він проголосував. Толік. Толік. Скажи, за кого ти проголосував, Толік?
Що, я не знаю кандидатів.
Ладно. Все, ще дізнаємось. Мы встретили Аленчика.
Ні, шесть. Здорово.
<laughs> Таня должна впасти. За кого голосувати будеш? Признавайся.
Э, за Домінського или за Олексія?
Ти боїшся, що він тебе вижене? Якщо його не виберуть.
Эй!
Ну ладно.
Ты у нас точно запросит.
Що засняв? Я хотів зняти Сашу і не сняв. Блін, вона ж завжди боїться, щоб її знімав. Толік, продовжай говорити.
Да, вона ж. Знаємо, коротше, в нас вже кінчилась. Що у нас кінчилась конференція?
Чудово, папочка.
Чудова папка Лени, вона мені дала, я подивився на Шевченка, якого вона малювала. У нас кінчилася конференція, яка проходила доволі таки офіційно. Ми навіть голосували. Да.
Толік. Толік продовж.
Толя, Коля і мой.
Коля, це не до тебе.
Це не до мене?
Толік своїх дітей.
Що?
Привіт. Вона тебе не фокусує.
Да.
О, опа, ні, Лена есть.
Опа, тепер ти чітко. Тепер ти чітко. Да. Я добазарився з Колесником, ми сьогодні на три часа їдемо в Вінтеро, так що може Толік буде репортером, подивимося.
Возможно.
Возможно.
А я решала.
Исключено.
А?
А я решала.
А Лена решала, вона, короче.
Насчет чего ты порешала?
Да,
Расскажи.
Вони ж назвали мою фамілію.
непонятно, всі понти.
Что?
Ти не слухав! Вони ж назвали мою фамілію.
Слухав? Назвали аж два рази. Я слухав. Я, кстати, дивився твої малюнки всі.
Красава.
Толіка не хочеш? Да.
А я все.
Лесь, Лесь, іде додому. Лесь, розкажи про своє життя.
Да.
Як там твоя мама поживає? <laughs> Ладно, на сьогодні я закінчу знімати блог, возможно, Толік продовжить, але це лінива жопа, яка його не зніме. Так що, думаю, це кінець.
Да. Він цей кусок виріже.
Ставте лайки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, в групу вступайте. Репостить, вот, да, все. На цьому ми закончили.
Все, бачиш запись, що вже записує. Що, ну я щас нічого не буду.
Я сейчас ничего не буду.
Тихо, тихо. Ми чекаємо, поки чайник закипить. Все. Треба, щоб в мене було хороше настроєння.
Не-не-не-не, не гони гнать.
Да. Ну мені тоді знаєш, скільки пікати приходиться? Очень-очень много. У нас що там зблизило мій ніс, наверное. Да, ноздря.
Iron Man.
Титульна сторінка, я ж вам казав, як зробити.
Максим Васильович Гайда.
Є вже
Да, вони внизу лежать.
Ні.
Давай, рассказывай.
Ничего не буду рассказывать.
Почему?
Нечего рассказывать.
Рассказывай.
Нечего рассказывать.
Рассказывай. Бля. Давай, рассказывай.
Дали человеку камеру.
Не дали, а я и забрала ее.
Можно знаменитости снимать. Да, я на тебя в суд подам. В суд подам.
Что это тебе даст, что ты на меня подашь в суд?
Балабол, я сказав, я подивлюсь, їду я чи ні.
Так, то що, Олександр, скажи мені, куди ми їдемо?
А, <clears throat> ми їдемо е, на одну опасну е, операцію. Ти деньги взяв?
Операцію. Да.
Отлично.
<laughs> Да.
Рівно о п'ятнадцятій нуль нуль. Ребята з трьома лопатами.
З трьома лопатами.
Да. Будуть чекати
Хорошо.
І двома ломами.
нас в лісі.
І двома ломами.
Двома ломами.
Два лома, три лопати.
Значить, дивися, головне — це попасти на правильну маршрутку. Або трамвай.
Так, прав... Трамвай. Ми...
Трамвай четвертый, он так до.
Да.
Правильно.
О боже, песик спить. Я надіюсь, що він спить, конечно. Так. З головою Максимом Васильовичем.
Идем на задні двері. На задні двері йдемо.
Ми їдемо на четверки на... в сторону зал вокзала. Но ми їдемо.
Та який це вокзал? Ми їдемо в Париж!
В Париж! Тільки в Вінниці ти можеш на трамваї до Парижа доїхати за двадцять минут.
А потім в Корею збігаємо.
Да.
Такого.
Так. Так що ми поїхали в Париж.
Давайте повеселимся.
Ти тут давно не був, Толя?
Давно не був в натурі.
Все одно идем.
Дивіться, там ще є пам'ятник Шевченку вже стоїть. Я просто не бачив, я давно не був в натурі.
Толя, не позорься в Ютубі, що ти слоупоук по новостям в стране.
Ну блін, що я зроблю? Ну, коротше, тут ще палатки є.
Слоупоук.
І ми йдемо туди, в Вінтер.
Господи.
Да, слово.
Зазніми Емо сакс.
Ем, та ладно.
Емо носки. Ой, то буде сакс.
О, диви, навіть прапори причепили червоно-чорні. Так що, коротше.
Хач, хач бандерівець, що то новеньке?
Ні, це, це ми не будемо. <laughs> Так, коротше, ми були на конференції, був якийсь веселий психолог, він там, коротше, щось там пояснював, щось питався пояснювати. Я навіть на сцені був з Санєю. Саня! Де Саня? Де Олександр?
Ти не чув?
Олександр.
Та той.
Що?
Що я сказав? Я йду на англійську. Господи, як тебе знаю.
Стоп, стоп, стоп. Денежка, денежка, як це? Перед камерою будеш
Чекай. Да, типа, типа жорсткий, типа, так от.
Это он. Это он. Да, да, да.
Все, на ще три. Раз, два, три. Погнали.
Ти деньги.
Все нормально.
Які деньги?
Яка камера, чувак? Яка камера?
Да.
Итак, ми куди йдемо?
Ми в штаб-квартиру Вінтера.
Вінтера. Хорошо, що ми там будемо робити?
Вінтера. Не знаю, нам походу покажуть офігенну апаратуру і щоб.
Да. Надіюсь, ніхто не проти, що їх знімають, ні?
Ні, я тебе умоляю, хто там буде?
Та ля, хто може бути проти, а?
Вот именно, я теж так думаю, кому?
Хорошо, це всі молоді та цікаві люди, які виявили бажання чогось нового навчитись.
І проявити себе у нових таких здобуттях на Вінтера. Так?
Да-да-да, давай ще раз так, як Прометей свою правою рукою, давай. От так, да, хорошо. Добре. Ну, дивись, всі кудись пішли, а ми залишились.
Ну. Блін, це походу туди.
Йдемо. Добре. До речі, я зрозумів, що потрібно мову.
Що? У мене правильно на Вінниці ТВ було.
А тут темно, тут моторошно.
Ми маємо чому знімати. Ні, мене не видно.
А, ми маємо на чому?
На мене треба дополнительний світ виставляти.
Ми, <laughs> ми маємо на чому знімати.
Ой, та ладно. Ну що, пролітай, давай, ти як про.
Давай, Anatoliy with CAM. Кем. Вау. До речі, як правильніше? Толя, як правильно?
Ау?
Кам? Anatoliy with CAM чи Anatoliy with Кем?
Вискем, та.
With Кем. Слушай, тут різкості немає, чого воно?
Ну, блін.
Ладно. Оп.
Ти нас зближав тут, коротше.
Я нажав, я не хотів.
А. Та, та ладно. Все, вот Артемчик ми вже.
А я думаю, а я думаю, що трапилось, правильно, там світло зліпнуло.
Да. Стоп, а де, а де цей, де ту, туалет?
Ліворуч. А, туалет, я знаю.
Та. М, м.
Туалет. Може, він тут не стоїть до туалет?
Я хочу ще туди, да. Так, ну коротше, ми виходимо звідси, бо.
Сюди.
Ні, туди я хочу ще піпі.
Да. А, а де? Зближати?
Зближувати зверху.
Да, все, зрозумів, давай.
А який Сережа?
А, ні, мабуть, не Сережа, мабуть, я обізнався чуть-чуть.
Так, зараз я
Да, то есть зараз ми де знаходимось на площі Небесної Сотні, да?
Небесної сотні.
Небесної Сотні в Вінниці ось були в Вінтері. Вінтера, цікаво, він Вінтера відміняється чи ні?
Вінтера, він.
Вінтера були де в Вінтері?
Він. Вінтерій, нормально.
Добре.
Трамвайчик, мій трамвайчик.
Твій?
Тобі, до речі, куди?
Ні, на Deutsch. На німецьку, мені в сторону педа. То есть в сам пед.
Да. Значить, нам вообще не по путям.
Не по путям. Вообще не по путям.
Да.
А я ще голодний. Я хочу щось хавати.
Хорошо. То, а, які у нас на завтра плани? Ми маємо відсняти відео.
Диви, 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 диви. Диви, диви. Знімай, знімай його, знімай.
Я ж казав, це Сережа стоїть.
Я, да, ти красава.
Ну вот.
Толік.
Богдан.
Богдан. А я думав, що я вже його знаю, я так паузу думав.
Привет, Артем.
А пірат опять.
Будущий. <laughs> Ладно, Толик.
Да.
Идем.
Да.
Ладно, ми пошли дальше. Слушай, а давай спробуємо відзняти це, як взагалі наша молодь відноситься до, до ситуації в країні.
Да чо?
Йдемо вернемось.
Чом би ні? Що?
Йдемо вернемось.
Що? Ну давай.
Давай.
Давай, в мене буде імпровізований цей.
Ми це, ми тут подумали.
Будь ласка. Толян, ти ж знаєш, що я... Да, він не дуже любить.
Ну, на, надеюсь, камеру вы выбивать с рук не будете, не?
Я не одобряю.
Ну ладно.
Щас таки.
Не, просто, то есть,
Тут є Аня, в якої є сок. Я прийшов. Кола. Я з потім буду. Кола роз'їдає желудок. А в мене є печеньки, я собі купив печеньки і сок. Тоже. Ну як тоже. Не як кола, яка роз'їдає печень. Бо я голодний. Аня, яке не знаю. Аня не знає, двоєчниця, так же ж, як і я. А, неплохо. Ого, скільки ти написано? У мене щось п'ять. Все, ребята, дощ кінчився. Влад, <laughs> ти, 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 ти тупо в капюшоні, тупо як асасін, не видно тебе. <laughs> Мастер скритності. Я валю додому. А я хочу спати. Навіть не хочу, ну трошки хочу їсти. Андрій десь пропав, ну тобто він вже появився, він вже з лікарні навіть виписали його, бо йому апендицит різали. Так що він красава, ходить вже. А виписали тільки вчора чи позавчора. А он до... Ні, це не він. А, а Юлька сьогодні взагалі таке дурне вимочила, коротше. Вдягнулася і стала похожа на цю принцесу. Принцесу, да. І вела себе як принцеса взагалі. Каже, виведіть його звідси, офігевши. О, такі пироги. Це Андрій? Ні, це не Андрій. Так що, коротше, підписуйтесь, лайкайте, репостите, коментіть, робіть, що хочете. А Толік повалив додому спати. Бувайте, коротше, да.